Привіт! Привіт, привіт, привіт! Моя солоденька ягідко, як ти? Рада тебе бачити сьогодні. Сьогодні будемо дізнаватися щось новеньке про планету Марс. Але перед початком я, як завжди, хочу подякувати моїм спонсорам рівня Ожинка Інсайдерка. Це Фабр нуль шість, Джоні, Сергій, Малеволент та Фані. Дякую вам. Дякую вам за величезну підтримку та мотивацію творити для вас далі затишні та релаксуючі відео. Дякую, дякую велике за те, що ви в мене є. І якщо хтось ще не підписався, підпишіться, будь ласка, на канал. Це дуже і дуже і дуже допоможе в розвитку мого АСМР каналу. Дуже-дуже буду вдячна. До речі, це відео має вийти другого серпня. Ось, а третього серпня я маю день народження. Мені буде двадцять сім рочків, тому в честь мого свята поставте лайк, будь ласка, та підпишіться. Це буде найкращий подарунок для мене. Дякую. Дякую вам. А ми почнемо е, дізнаватися е, нові, е, нові цікаві факти. А можливо, ти вже щось із цього знаєш, звичайно. Але все одно на ніч послухати дуже і дуже приємно. Приємно, приємно, приємно. У мене сьогодні така homestyle зачіска. Щось, щось накрутила на цій голові, ну та мені просто вже сьогодні не хотілося нічого планувати. Прям сильно-сильно збиратися. Ну, таке буває, знаєте.
Добре, розпочнемо. Марс – четверта планета від Сонця, розташована приблизно за двісті двадцять вісім мільйонів кілометрів. День на Марсі триває майже як на Землі, двадцять чотири години і тридцять сім хвилин. А рік – це шістсот вісімдесят сім земних днів, майже як два роки на нашій Землі, ось, на наш годинник. Марс – це невелика планета, лише половина Землі за розмірами і важить утричі менше, тож гравітація тут слабша, лише близько тридцять вісім відсотків земної. Тож стрибати можна набагато вище. Поверхня Марса покрита іржавим пилом і ґрунтом, що створює впізнаваний червоно-рожевий відтінок, тому його називають червоною планетою. Вночі температура падає до мінус ста двадцяти п'яти градусів за Цельсієм, а вдень іноді піднімається до плюс двадцяти градусів за Цельсієм біля екватора. Клімат суворий, але мінливий. Небо на Марсі буває рожевим вдень, але коли сонце заходить, воно несподівано синіє через специфіку марсіанського пилу і атмосфери. Марсіанський пейзаж іноді прикрашають пилові торнадо. Це крихітні торнадо вібри в кілька кілометрів заввишки, що кружляють кожного дня. Кожного дня торнадо, ой-ой. Але це, в принципі, нікому не, не перешкоджає. Ха-ха, тут мав би бути жарт про марсіан. Під поверхнею у середніх широтах Марса заховані гліцієві льодовики, масиви льоду товщиною до вісімсот метрів, приховані під шаром каміння.
На полюсах є льодові шапки зі снігу з С О два. Взимку сухий лід опадає, а навесні раптом виривається під поверхню, створюючи поштовхи піску і газу. Існують підтверджені ознаки підлідних солоних озер під льодом південної полярної шапки, тобто це потенційні резервуари води, що існують попри холод. Іноді на поверхні виникають загадкові скелі або павутиння. Це оті чорні та білі смуги, які можна побачити на знімках. Один химерний валун виглядає як чорний прямокутник, і це звичне утворення для пустель Марса. Марс має один із найглибших каньйонів в сонячній системі, довжиною понад чотири тисячі кілометрів, глибиною до семи кілометрів, а шириною в сотні кілометрів. На Марсі є найвищий вулкан у сонячній системі, бачите, і каньйон, і вулкан, висотою понад двадцять кілометрів, шириною до шістсот кілометрів, майже втроє вище найвищої гори на Землі. Хоч е, атмосфера складається майже з дев'яносто п'ять відсотків вуглекислого газу, на планеті іноді формуються легкі хмари і туман, особливо вранці або біля полюсів. Іноді трапляються землетруси. Планета навіть зараз трясеться, і вчені вивчають ці події, щоб зрозуміти її внутрішню структуру. Сонце на Марсі здається вдвічі меншим і яскравішим, а світло доходить до планети менш інтенсивним. Марс не має світового магнітного щита, тому його поверхню легко долають сонячна і космічна радіація. У нього немає захисту, як на Землі.
Через невеликий нахил осі, близько двадцять п'ять відсотків, Марс має чотири пори року, але кожна триває удвічі довше, ніж земні, бо його орбіта видовжена та велика. У марсіанській атмосфері іноді фіксують метан, походження якого досі невідоме, можливий слід життя або геомеханічне явище. Навіть сьогодні Марс може бути геологічно активним. Деякі вулканічні відкладення мають вік усього кілька десятків тисяч років, що свідчить про можливу активність досі. А тепер трошечки прочитаю вам про два супутники Марса. Фобос – ближчий і більший супутник. Фобос – це найбільший та найближчий супутник до планети в усій сонячній системі. Він обертається навколо Марса всього за сім годин і тридцять дев'ять хвилин, швидше, ніж обертається сам Марс. Тобто Сонце сходить і заходить двічі на день. Фобос дуже близький до поверхні, лише близько шість тисяч кілометрів. Це приблизно у шістдесят разів ближче, ніж місяць до Землі. З Марса він виглядає великим і проноситься по небу, мов тінь. Боже, чесно, мені було б цікаво подивитися, якби місяць був от на такій самій відстані, як, наприклад, Фобос до Марса. Це було б, напевно, мега неймовірне видовище. Але про клімат можна було б забути, він би вже точно не був таким. Ось, так. Далі про Фобос. Його поверхня вся вкрита кратерами, найбільший з яких називається Стикней. Його можна побачити навіть на телескопічних зображеннях.
Фобос поступово падає на Марс. Через гравітаційне притягнення він кожного року наближається на кілька сантиметрів. Припускають, що через тридцять-п'ятдесят мільйонів років він або впаде на Марс, або розірветься і стане кільцем. Його назва перекладається як страх. У грецькій міфології Фобос був сином Ареса, Марса, і уособлював жах, що супроводжував війну. Ось такі п'ять фактів про Фобос. І другий супутник – Деймос. Деймос менший, далекий і загадковий. Деймос набагато менший за Фобос, лише дванадцять кілометрів в діаметрі. Через свою мініатюрність він виглядає з Марса як маленька зірочка. Його орбіта проходить далі від Марса, тому він рухається повільніше. Один оберт займає майже тридцять годин. На небі його майже не видно, без оптики. Деймос має надзвичайно гладку атмосф... гладку поверхню. У порівнянні з Фобосом кратерів на ньому значно менше, бо багато з них засипані пилом, який поступово стікає в западини. Його ім'я означає жах. У міфології Деймос ще один син бога війни Ареса, що йде поруч з Фобосом, поширюючи паніку. І п'ятий факт. Існують гіпотези, що обидва супутники – це захоплені астероїди. Вони не круглі, а мають форму картоплин з низькою щільністю і загадковим внутрішнім складом. Ось такі факти про Марс та його двох супутників Фобоса та Деймоса. Ось так. Сподіваюсь, тобі було досить цікаво послухати перед сном. О, власне, напиши, будь ласка, чи ти дивишся перед сном, чи так протягом дня. Просто цікаво, коли мої глядачі переглядають дане відео. Дякую вам, дякую вам наперед за підписочку, вподобайки та коментарі. Дуже, дуже, дуже вам дякую. А тепер збирайтеся спадки, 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 спатоньки, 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 спатоньки. Я бажаю тобі найсолодших, найсолодших снів. Я тебе цілую, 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 цілую. До нових зустрічей!